На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи 2 грудня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Буревій накоїв багато шкоди на Коломийщині. Постраждало більше десятка населених пунктів. Коломийський район – один із кращих у співпраці із проектом ПРООН. Наймолодші коломийські брейкдансери – одні із найкращих в області. Про це та інше детальніше. Буревій накоїв багато шкоди на Коломийщині. Постраждало більше десятка населених пунктів. Найбільше дісталося від негоди Отинії. Тут знесло дах у дитячому садочку «Веселка». Постраждали й інші будівлі. У зону лиха їздили мої колеги.
Ось таке відео встигли зафільмувати вихователі дитячого садочка. Вони стверджують, що все тривало якихось 10-15 секунд. Селищний голова Володимир Кінащук разом із представниками МНС одразу ж прибули до садочка. Він каже, що вітер в Отинії пошкодив ще кілька будівель. Однак там збитки незначні, зазначив Віт.
Це був дуже сильний вітер, і в нашому дитячому ДНЗ «Садок Веселка» зірвало дах. І зірвало і платви, і ті кізли, наскільки я знаю, і все решта. І зараз працює бригада, дякуючи надзвичайникам, дякуючи і тим людям, які зацікавлені в цьому. Зараз не припинилася ця негода, і ми працюємо.
Завідувачка дитячої дошкільної установи Наталія Родзиняк каже, що лиха нічого не передбачало. Вона дякує Богу, що діточок саме забрали вихователі із прогулянки та встигли завести до своїх груп.
Слава Богові, загрози життю і здоров'ю дітей не було ніякої, бо це трапилося без 10 перша в обідню пору, коли діти вже зайшли із прогулянки в приміщення, пообідали і готувалися до сну.
Вітер також намагався зірвати дах у місцевій школі, однак там все обійшлося кількома листами шиферу. А з фасаду музичної школи буревій хотів зірвати ринву. Поки про суми збитків невідомо, однак селищний голова каже, що це понад 100 тисяч гривень. Добрався вітер і до приміського Сопова. Тут в одного з господарів зірвало покриття. Сила вітру була такою, що порозкидала бляху на десятки метрів. Тепер селянину потрібно швидко відновлювати дах. Із Сопова та Отинії Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Неймовірної шкоди накоїв сильний вітер і на Городенківщині. Особливо це стосується села Рашків. Там прийшов смерч, у результаті якого постраждали як мінімум 3 людини. Нині вони перебувають на лікуванні у медичному закладі.
Голова зашита повністю. Все. Тут побито все повністю теж. Слава Богу, що нема перелому. Це щастя.
Вся в бинтах та синцях, зі струсом головного мозку вона досі не вірить, що жива. На Уляну, її чоловіка та рідного брата обвалилася новобудова. Бетонні блоки та дах прямісінько на людей зніс вітруган.
Ураган наподобі смерча якогось.
То був сильний вітер, що почало все піднімати. Ми там мали хотіли тримати, ми думали, ми притримаємо дах.
Так як смерч іде.
Та й зав'яжемо, та й підемо. Я дивлюся, яка у хлопців стіна паде. Ага, я дивлюся, все.
Все нове поставлено, бляха, все. Це такий на букву Г, так ось сюди гараж і в долину, то все десь на 20 метрів. Це все знесло, одна коробка це лишила. Це все знесло, я не розумію, це так якісь, я не можу поняти, дивіться, старі дахи, все стоїть, ну а це одна хата, одна так взяла і це все так знесло. Я такий в шоці.
Вставати жінці медики поки не дозволяють. Їсти Уляна теж сама не може. Та стан жінки, кажуть лікарі, кращий, аніж її чоловіка. У Василя обірвалася артерія на нозі. Життя йому усю ніч рятували кілька бригад медиків. Чоловік досі в реанімації.
Нічого доброго немає. Так що треба їхати в Франківськ та й все.
Я десь на кріслі нога. Я на кріслі десь лишила, певно, свій біл.
Щоб ногу що спасти. Бо дуже порізи.
Що нога у критичному стані може і не чути.
Ну.
Було викликана бригада судинних хірургів з Івано-Франківська, проведено оперативне втручання. Сьогодні стан хворого задовільний, буде вирішуватися питання на переведення у судинну хірургію обласної лікарні для планового лікування. Операція тривала десь 6 годин. Хірурги викликали з тою метою, що це артеріальна підозра була на артеріальну кровотечу. Така патологія – це і третинного рівня, і викликається бригада із обласної лікарні на нас. Якщо би була артеріальна кровотеча, це була би дуже серйозна проблема.
Життя подружжя врятував брат Уляни Володимир. Він дивом виліз з-під завалів майже неушкодженим. У чоловіка легкі синці на обличчі. Нині він вперше після буревію заходить на подвір'я, де все сталося. Його бере шок.
Бери. Знімало верх цей. Це була ця переміжка, ця ще драбина. От я стояв на драбині, що я прив'язав шнур, і тут ми тримали, що я хотів, коротше, його зафіксувати. Ну, і потім це вся конструкція, вон, це всі. Ну, то було більше, тут ще мала бути бляха якась. І це все пішло сюди. Я був тут, швагір тут був, зять, а сестра була вон там, в тій ямі, закидана цим усім. Це я ще розгортав, перед зятя звідси викинув.
Заніс його туди.
Такої біди буревій встиг наробити всього за кілька хвилин. І тільки тут, в селі Рашків, що на Городенківщині. Цей район постраждав найбільше. Потерпіла сім'я навіть не береться рахувати збитки. Вони не натішаться, що залишилися живі. Загалом на Прикарпатті постраждало понад півсотні населених пунктів. Негода залишила людей без електрики, частину без телефонного зв'язку. Рятувальники обіцяють, усе відновлять до кінця дня. Коломийський район – один із кращих у співпраці із проектом ПРООН. Про це говорили на форумі, який відбувся у районній раді. Практично всі чотири проекти вийшли на фінішну пряму. Усі вони цього року будуть впроваджені. Деталі засідання знає Богдан Малецький.
Коломийщина активно бере участь у проєкті ПРООН. Це вже третя фаза співпраці. Цьогоріч чотири населених пункти впроваджують у себе різноманітні заходи. Раківчик та Замулинці за кошти проєкту обласної та районної рад проводять освітлення вулиць. У Спасі на будівлі школи встановлять перші в районі сонячні батареї. А Великий Ключів вже завершив встановлення у школі вікон. Сільський голова населеного пункту Ярослав М'якущак каже, що співпрацею із проектом задоволений, а колегам війтам радив би також долучатися до цієї роботи.
Даний проект і згуртував громаду, залучив кошти багатьох бюджетних установ, обласна рада, районна рада, і громада, і власними силами, і фінансовою спроможністю. Ну, досить гарний конкурс. Правда, важко далася документальна частина, проведення тендеру, але воно в процесі роботи вирішувалося і дуже, дуже гарно. І ми одні з перших, які втілили, вже проект практично завершений, є такі мінімальні коректування, але всім раджу на майбутнє не боятися і брати участь в даному проекті.
Олеся Хомен, координатор проекту, каже, що Коломийщина чи не найактивніший регіон. Тут постійно є громади, які хочуть впроваджувати у себе нововведення. Тому вона впевнена, що і в наступній фазі Коломийський район отримає підтримку від ПРООН.
Сьогоднішній форум присвячений підведенню певних підсумків. Завершується рік, завершується певний етап наших робіт. І хочу похвалити Коломийський район, тому що всі проекти затверджені, отримано обласне бюджетне фінансування, тобто роботи розпочаті. Ну і сподіваємося, що громади вже в новому році завершать 100% роботи.
Фінансування всіх заходів у чотирьох населених пунктах складає майже 1,4 мільйона гривень. Найбільш дороговартісним є проект у Спасі. На його впровадження виділено понад 400 тисяч. Богдан Малецький, Андрій Грищук, програма «Події НТК».
Наймолодші коломийські брейк-дансери – одні із найкращих в області. Нещодавно юні таланти здобули призові місця на прикарпатському дитячому батлі. Тренери розповідають, що коломияни склали гідну конкуренцію більш досвідченим танцівникам. Деталі знають наші журналісти.
П'ятикласник Сергій Романюк брейкдансом займається лише 1,5 року. Змагання в обласному центрі для хлопця – дебют на великій сцені. Та все ж, переборовши хвилювання, здобув друге місце.
Спочатку був майстер-клас, потім розказували про хіп-хоп культуру, потім Почалися джеми, а потім батли.
За призові місця в обласному центрі боролися близько 30 танцівників. Для коломиянина Марка Кшановського це дебютний виступ, адже танцює брейкданс лише 3 місяці. Та це не завадило здобути бронзову винагороду.
Мені сподобались танці, такі круті, тут вчать добре.
Тренер хлопців Василь Рожко результатами своїх вихованців задоволений. Найбільше його здивувала згуртованість усіх учасників змагань.
У нас виїжджало цей раз 10 чоловік, і діти були від 7 до 10 років. І вони зуміли перед самими змаганнями, перед основним виходом на сцену, зуміли організуватись так, що деякі дорослі люди не можуть так організуватись. Тобто вони вибрали між собою троє суддів і вибирали, хто з ким буде, так як у нас в танцях є, батлуватись. І це наскільки вразило, що я навіть не можу вам передати.
Участь у змаганнях брали брейкдансери-початківці віком від 7 до 10 років. Владислав Андрусяк не вперше виступає на танцювальних битвах. Обіцяє працювати ще краще та стати чемпіоном.
Перший раз їздив на змагання? Ні, два рази у Чернівцях.
Успіхи показують і більш досвідчені танцівники команди «Адванс». Нещодавно Олег Жупанський повернувся з Рівного, де здобув місце у числі найкращих брейкдансерів України.
Нещодавно я побував на змаганнях в Рівному. Це були українські, ну, звідти з'їхалось дуже багато крутих бібоїв, які вони були досить сильні. Я участвував в номінації 3 на 3. Мені дуже пощастило попастись з двома крутими бібоями, і ми з великим трудом добралися до фіналу і також виграли його. Ми отримали так якби місце в топ-16 крутих бібоїв в наступній тусі, яка проведеться в Києві. А туди зійдуться ще більше крутіших бібоїв, ніж було на цих змаганнях.
Коломияни матимуть можливість побачити виступи юних талантів на власні очі. У міському палаці культури «Народний дім» відбудеться благодійний концерт до Дня Святого Миколая. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
Далі новини бізнесу.
Ми знаходимося в одному з салонів мережі взуття «Мода Еглі Мода». Подібні салони зараз працюють у всіх великих містах України. Однак наразі весь асортимент товарів можна придбати в інтернет-магазині. За словами представників мережі, на відміну від багатьох інших магазинів, в цьому випадку людина отримує можливість особистого сервісу на дому та більш зручну покупку у живому магазині.
Самое главное преимущество нашего интернет-магазина – это то, что он работает на базе остатков полностью всей розницы. И это очень сокращает время поисков клиенту нужной ему пары. Клиент может зайти в интернет-магазин, выбрать необходимую обувь, которая ему понравится, не торопясь, в удовольствие.
Потом нужный размер мы ему доставим в наш розничный магазин, где бы он ни находился, то ли в Одессе, то ли в Киеве, то ли в Днепропетровске. И клиент в удобное для него время придет в магазин.
Якщо людина не впевнена, яку саме модель вона хоче отримати, чи підійде їй колодка, який розмір взуття краще обрати у певного виробника, вона може порадитись із оператором кол-центру. За потребою можна розрахуватися на сайті або платіжною карткою під час доставки. Тобто покупець отримує всі переваги магазину просто у себе вдома. Наразі egle.ua – єдиний взуттєвий інтернет-ресурс, що пропонує покупцям віртуальний 3D-тур торговою залою. Під час віртуального туру завдяки багаторазовій лупі ви можете наблизитись та роздивитись якість кожної стежинки, підбору або шкіри виробу. Тож прийшов час відкрити переваги дистанційного шопінгу від egle.ua. Замість стомлюючих походів по магазинах виходимо на інтернет-сторінку, знаходимо товар, обираємо та замовляємо. Разом з оператором кол-центру обираємо зручний час та форму оплати і чекаємо на доставку. Зустрічаємо, приміряємо та купуємо. Перевірити зручність сучасного сервісу кожен з вас може просто зараз.
І до новин спорту. Відзначення кращих спортсменів на базі надвірнянського спорткомплексу «Нафтохімік» відбувся День відкритих дверей. На захід прибув голова Івано-Франківської організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», начальник головного управління Національної поліції в області Віктор Шкутов. Кращим спортсменам-самбістам він вручив грошові винагороди та спортивну амуніцію.
У дитячо-юнацьких секціях займаються понад 100 вихованців віком від 6 до 15 років з Надвірної та навколишніх сіл. Діти мають можливість освоїти самбо та дзюдо. Виступають на змаганнях різних рівнів завдяки сприянню Прикарпатської динамівської організації. Голова фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Віктор Шкутов відзначив спортивні досягнення майстра спорту України Івана Пилип'яка, призера серед кадетів, чемпіонку світу Аллу Бегебу, призерів фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Михайла Свідрука, Івана Тимінського, Оксану Гуш, Юрія Яремчука та Костянтина Павлишина.
Спорт підлягає розвитку, це одне із пріоритетних завдань для молоді. Чому? Тому що якщо не займатися спортом, відповідно люди будуть, молоді мається на увазі, займатися чимось іншим. І не завжди це буде правильний шлях. І, як правило, в багатьох інших випадках, коли діти предоставлені самі собі, вони стають на шлях вчинення злочинів. Відповідно до цього, звичайно, що правоохоронні органи однозначно підтримують розвиток спорту, зокрема в нашій області.
Такі вагомі здобутки – це результат наполегливих тренувань як самих дітей, так і їхніх наставників-тренерів. Зокрема, заслуженого тренера України Євгена Боднарука та майстрів спорту Христини Гунди, Іванни Реміцької. Вагомий внесок у спортивному доробку прикарпатських спортсменів належить заступнику голови ФСТ «Динамо», депутатові обласної ради Андрієві Мироняку та президенту обласної федерації дзюдо, першому заступнику голови Надвірнянської райдержадміністрації Іванові Тодоруку.
Підтримують нас і Ви самі бачили зараз, це немалі кошти. От це кімоно, що вони подарили, одне кімоно коштує понад 4 тисячі гривень. Тобто, але тільки в цьому кімоно можна виступати на Європі і на світі. Інше кімоно, яке дешевше є по 400, можна в інтернеті зайти, по 600 знайти, але в цьому кімоно не дозволяється боротися, тобто вона не відповідає стандартам.
Під час заходу Віктор Шкутов вручив титулованим спортсменам кімоно, взуття та грошові винагороди. Побажав, аби у цих костюмах кожний поєдинок був переможним і висловив переконання у перспективному майбутньому юних спортсменів.
Такий вид спорту, як дзюдо, самбо, значить, вони взагалі, ці види спорту, виховують перш за все вольовий дух. Ну і плюс, звичайно, хорошу спортивну форму. Так, щоб люди могли постояти молоді за себе, відстояти, захистити інших. Ну і таким чином ми надіємося, що багато цих вихованців в подальшому попадуть в лави поліції, ось, після закінчення відповідної освіти, тому що нам такі юні спортсмени, звичайно, що потрібні.
Про проблеми інвалідів говоритимемо в ефірі каналу НТК в четвер у ток-шоу «Коломия думає». Початок 20-й годині. Басейн у селі Турка запрошує всіх до себе. Графік роботи установи з понеділка до п'ятниці з 19 до 22 години, субота з 14 до 22, неділя з 9 ранку до 16 години. Ціна послуги 33 гривні 94 копійки за годину з особи. Номер телефону для довідок 066 726 61 97. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.